Мої любі близнюки, привіт-привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. На дворі майже весна, а у мене тут три різних колоди, плюс один оракул, з яким ми сьогодні взагалі познайомимось. Його ще не було у мене на YouTube-каналі, але він став просто відкриттям для мене останні 2 місяці. А отже, це означає, що ми сьогодні зробимо таро-розклад, таро-прогноз на ваш березень 2024 року. Перша наша колода, це буде уже знайома вам колода, це майже класика, Таро Альфонса Мухи. І давайте подивимось швидше, що ж чекає на близнюків. Що ж чекає на близнюків у березні 2024 року. Нагадую, що у березні у нас уже затемнення будуть. Ми вже з вами у аурі затемнень, тому місяць обіцяє бути доволі цікавим і запустити багато процесів. Так, і запустити, і завершити. <laughs> Так. Що чекає на близнюків у березні 2024 року? Карта для близнюків. І зразу ми заходимо з козирів. <laughs> Як тільки сказала і відпустити, і розпочати нове, випадає карта смерті. Це карта трансформації. Карта сама по собі непогана, це карта з енергією Скорпіона, це карта з енергією Плутона, це карта, коли різкі, неочікувані зміни вриваються у ваше життя. Але ці зміни завжди потребують простору. Ці зміни завжди потребуватимуть такої, як знаєте, чистки. Не те, щоб жертви, погане слово, це про те, що потрібно щось відпустити, щоб прийшло щось нове. Це карта у нас йде під енергією Плутона. Плутон, він очищує, він забирає, він відмітає уже все те, що не потрібне, уже все те, що не працює для вас, уже все те, що не на користь для вас. Це взагалі трансформація, різкі зміни. Це може бути трансформація на будь-яких рівнях. І зовнішня, можливо, ви щось зовні хочете у собі змінити. Це і внутрішня трансформація, це і очищення вашого оточення, це трансформація взагалі у будь-яких рівнях. Так, щоб подивитися конкретніше, подивимось, що ж чекає на близнюків у березні 2024 року. Близнюки. Це у нас десятка кубків. Карта сімейного затишку, карта емоційного затишку. Можливо, ви тут більше будете приділяти увагу своїй сім'ї.
Ви у нас, близнюки, дуже часто такі, знаєте, відкриті, ви десь можете любити якісь різні тусовки, спілкування з друзями. Тут ви, наприклад, можете почистити своє оточення і, наприклад, бути ближчим до сім'ї, стати більш таким якимось, знаєте, домашньою роднулічкою. Ви можете познайомити, наприклад, своїх близьких людей зі своєю сім'єю. Це може бути новий член сім'ї, можливо, ви тут радієте, тому що у вас новий член сім'ї з'являється у вашій сім'ї. Це карта взагалі прекрасна, карта об'єднання з сім'єю, це карта тоді, коли ви можете розділити з кимось свої емоції. Так, що ще чекає на близнюків у березні 2024 року? Близнюки. Семірка Пентаклі. Прекрасна карта. Це у нас карта фінансова, карта, коли ви робите якісь інвестиції або вже починаєте отримувати якісь гроші, куди ви раніше, наприклад, вкладалися. Це може бути взагалі вклад в сім'ю. Ви можете відкрити депозит, якийсь свій сімейний рахунок. Можливо, у когось тут з вашої сім'ї змінюється спосіб доходу. Хто, наприклад, довго не міг оформити спадок, якось йшли документаційні питання, для кого це актуально, то тут ви вже, знаєте, виходите на якусь певну фінішну пряму. Можливо, ви тут вступаєте у, знаєте, якесь право власності. Можливо, там ви були неповнолітніми, або у вас була якась домовленість з сім'єю там, чи з батьками, що коли там ти досягнеш там 25 років, то там ти, наприклад, отримаєш це, то ви тут це якраз таки можете отримати. Так, хочеться ще для вас якусь карту. Це, до речі, може бути також сімейний бізнес, коли ви разом з сім'єю ви працюєте над якоюсь однією справою, якоюсь спільною справою. І знову старший аркан – це у нас 21-й аркан, це у нас така гармонія, мир, це у нас завершуючий аркан, але це карта глобалізації, це карта за кордону, це карта іноземців, це карта також онлайн справ. Можливо, ви дійсно починаєте отримувати десь якісь кошти, десь з-за кордону. Чи ви, наприклад, із-за кордону відправляєте кошти своїй сім'ї, тут також може бути, але тут в будь-якому разі є якесь таке, знаєте, розширення, коли ви от думали, що може бути тільки так, а Цей місяць, березень, він вам покаже, близнюки, що може бути і по-іншому. Він якось розширить ваше світосприйняття. А у нас з вами, близнюки, ще одна колода. Ця колода вже була у мене на YouTube-каналі. До речі, з нею у мене є відео на повний місяць і карта на повний місяць. Вона у нас діє з 24 лютого 2024 року, коли у нас був повний місяць у Діві, і до 10 березня цього місяця, тобто новий місяць у рибах, і ви можете переглянути те відео, якщо ви ще його не дивилися, і доповнити цей прогноз на місяць ще додатковою картою, яка буде для вас актуальна до 10 березня. Я думаю, вам буде цікаво, там, до речі, вийшли цікаві карти. А ми будемо швидше дивитись, що ж чекає на близнюків у березні 2024 року. Це колода зодіакального таро. Не знаю, звідки ви <laughs> знайомі зі мною, але я ще також консультую як астролог, тому ця колода – це просто моя любов. Так, що чекає близнюків у березні 2024 року. Сонце. Прекрасна карта. Ой, як багато у вас старших арканів. Знаєте, коли багато старших арканів присутні, близнюки, це означає, що, знаєте, нас як ведуть, нам як підсвічують шлях, що от все відбувається так, як має відбуватися. Це такі більш ширші, глибокі, архетипічні карти. Усі карти в колоді важливі, але коли це йдеться про старші аркани, так вони навіть таку назву мають — старші аркани. І це у нас коли приходить ясність до вас, близнюки. Це у нас карта також пов'язана з проявленням, це у нас пов'язано також з популярністю, а також зі святами і з дітьми. Можливо, ви святкуєте чийсь день народження, можливо, ви тут святкуєте так поповнення у сім'ї. Ми щойно говорили, що може змінитися склад сім'ї. І тут ви дізнаєтеся про чиюсь, наприклад, вагітність, або хтось доєднається так чи інакше до вашої сім'ї. Але це карта, коли, знаєте, ви будете яскраві, ви будете на виду, вам захочеться бути в центрі уваги, близнюки. Так, що ще чекає на близнюків у березні 2024 року, близнюки? Зірка! Просто взагалі чудові, чудові аркани. Це може бути про планування якогось свята, планування якоїсь поїздки, планування, наприклад, походу на якусь виставу, так? Тому що сонце – це ще у нас творчість, це сцена. Можливо, ви тут плануєте дітей, для кого актуальне, ви можете тут планувати дітей або вже ще по тим картам, наприклад, відкривати для дитини або там для себе чи на майбутнє. Щось типу трастового фонду, тому що все ж таки там були карти, які вказують на фінанси, але ключове, що тут буде подія, близнюки, у березні, коли ви усвідомите, коли ви зрозумієте, як ви хочете далі, куди ви хочете далі рухатися, як ви взагалі це все бачите, і ви вже от бачите перед собою шлях. Для вас стає все зрозуміло. У вас уже ж там якісь страхи залишаються позаду. Ви вже просто, як знаєте, немає якихось перепон, немає якихось перешкод. Але одночасно підготовка до свята, до народження чогось, до запуску якогось, можливо, свого проєкту нового, тому що от карта Сонця і тематика п'ятого будинку – це не лише діти, це і наші проекти, це творчі наші проявлення. Так, що ще чекає на близнюків у березні 2024 року? Місяць. Дивіться, як я тасую, а вони просто от в різному порядку, але все одно. Це у нас 18-й, це у нас 19-й та 20-й аркани. От, ви знаєте, після якихось планів, після мрій у нас буває якесь таке от я хочу, але я не знаю як. А у березні буде така подія, до речі, можливо, дуже прям пов'язана з затемненнями, тому що по затемненням дуже часто таке дається, дуже часто таке буває, коли ви дійсно вже зрозумієте, як ви хочете. Також на дні колоди тут ще двійка кубків. Це у нас тематика стосунків, тематика стосунків любовних, тематика стосунків партнерських, дружніх. Коли ви, наприклад, можливо, ще трішки там хвилювалися про щось, але ви тут точно бачите вже бачення, якого я рівня хочу стосунки, якими я хочу бачити взагалі ці стосунки. Прекрасні карти, близнюки, взагалі чудовий у вас місяць, от тут, ну, нічого навіть додати нема чого. Чудово взагалі, але є що додати, бо у нас ще одна колода. <laughs> Близнюки, давайте дивимось. До речі, цієї колоди ще не було у мене на YouTube-каналі. Це ось така от колода у стилі пінап, у стилі 50-х років американських. Давайте подивимося ще на цій колоді, що ще на вас чекає, що вам ще принесе березень 2024 року. Близнюки. П'ятірка кубків – це у нас карта, знаєте, такої трошечки печалі. Десь ви можете все ж таки, знаєте, щось втратити. Можливо, все ж таки, знаєте, близнюки, ви вкладаєтесь у щось і Відмовляєтеся тут прийняти, що якщо я хочу щось отримати, то тут потрібно щось вкласти, чимось якби пожертвувати. І ця карта, вона каже вам не зациклюватися на поганому, не скочуватися у стан жертви, тому що пам'ятаємо, так, на початку розкладу оця от карта смерті, карта Плутону. Завжди, якщо ми не хочемо йти в цю трансформацію, якщо ми не хочемо віддавати щось те, що вже не працює, якщо ми щось втрачаємо і знецінюємо те, що залишається у нас, нам потім буде більш боляче. І буде більш боляче от набагато. Це вже я зі свого досвіду консультування як астролог, як таролог вам кажу, і як консультування себе саму, коли я дивлюся, так, я також жива людина, в мене також відбуваються події, транзити. Тому не зациклюйтеся. Це карта, коли потрібно подивитися навколо себе і побути вдячним за те, що ви маєте. Так, що ще чекає на близнюків у березні 2024 року, близнюки? Вісімка жезлів, багато новин, багато комунікацій, багато змін, багато подієвості, багато переміщень. У вас тут просто не буде часу хандрити. Довго в оцій хандрі і в такій грустінці, печальці, слізинці не засиджуйтеся, комунікуйте, йдіть, відкривайтеся, плануйте, дійте, створюйте, слідкуйте за новинами, слідкуйте за інформацією, яка приходить у ваше життя, особливо в ці періоди, особливо в коридор затемнень, воно все буде не просто так. Можливо, буде аж надто багато спілкування, і ви, знаєте, захочете тут, ой, трошечки посумувати. <laughs> Так, що ще чекає на близнюків у березні 2024 року, близнюки? Двійка кубків знову, і там не дарма я на дно колоди звернула увагу. І тут у нас випала двійка кубків. Я ще не навчилася користуватися фокусом, нормально? Ось. Але і тут двійка кубків, так? Це карта пари, це карта партнерства. Дивіться, яка прекрасна ця карта, хай воно сфокусується. Можливо, ви тут на побачення йдете. І тут у вас, якщо це побачення, воно буде не одним. Ви ходіть, ходіть на ці побачення, можливо, ви тут, знаєте, вони будуть один за одним. І тут, якщо ви навіть в якомусь партнері розчаруєтеся, ви такий або така, знаєте, ну, от не моя людина, але ви такі тут довго не буду сумувати, просто нові знайомства, можливо, взагалі тут багато нових знайомств, романтичних, дружніх, партнерських. Це в більшості, так, і судячи з того, як промальовані ці карти, це про романтичні знайомства, але це також і про дружбу, це також і про дружні зустрічі, це також і про комунікацію, це про якесь нове оточення.
Багато нового. Ну, знаєте, ви це любите. Близнюки, ви таке любите. Не зациклюйтеся. Якщо хтось іде з вашого життя, відпускайте, бо на його місці чи на її місці тут уже будуть нові люди і будуть вони, ну, чесно, класними по цим картам. І ще сьогодні ось такий от у нас оракул. Цей оракул, ну, просто став моїм відкриттям останні декілька місяців. І давайте загадаємо, яке питання потрібно поставити собі близнюкам і відповісти чесно, відкрито собі самим на нього. Ця колода просто наскільки круто себе показала в моїх особистих консультаціях, і коли я витягала собі карту, зверталася до неї, і коли от я вже цей місяць активно проводила гру Ліла, шлях життя, і ця колода також мені дуже допомагала підсвічувати ці питання, так, куди треба копнути. І давайте подивимося, яке питання слід поставити собі близнюкам у березні 2024 року. Чи ви не боїтеся проявлятися? Чи ви не боїтеся насправді, щоби мене побачили? Чи я не боюся заявити про себе? Чи я не боюся бути на виду? Які якісь якості свої я ховаю? Які свої якості я не проявляю? Які свої якості, наприклад, я вважаю занадто або недо? Це така дуже, знаєте, філософська, але дуже таке цікаве питання, дуже цікава тема, тому що от дійсно вже за роки практики і спілкування з людьми, і за своїм життям я вже просто побачила, що те, що для когось може бути занадто, для інших це буде просто цукерочка, це буде найкраща ваша якість, ваша якась активність. Хтось може бути, от знаєте, я така, знаєте, болтушечка. От я, наприклад, багато говорю. Я коли розслабляюся, коли в якомусь я такому колективі, я можу там розказувати, жартувати, там один тут віддихаєш. І інколи, наприклад, це я так привожу приклад, я вважаю, що там, о Боже, я занадто багато там розповіла, чи не договорила щось. А тут потрібно знати по цій карті, що кожна людина, вона унікальна. І хтось десь шукає такого, як ви, або таку, як ви. Показуйте себе світу, проявляйте себе в світ, проявляйте всі свої справжні якості. І обов'язково буде та людина, яка це оцінить. З вами була я, ваша Olia Svidnitska, ваш таролог, астролог і подружка. Я вам буду надзвичайно вдячна за коментар, за лайк, за підписку на мій канал, якщо ви ще не підписані. Це для мене дуже важливо, це мене дуже мотивує, це для мене дуже приємно. І дякую вам, що були зі мною на цьому розкладі. До нових зустрічей!